Начинает действительно новости. Начинаем, как обычно, час с прилетов. И сегодня очень много информации. Постараюсь не запутаться.
Попали в базу, мрази конченые.
Сначала, как обычно, по территории России.
Тушите Рязань! Рязань еще больше горит.
Навіщо гасити Рязань, якщо це задимлення, як кажуть пропагандисти в своїй новомові, коли кажуть про прильоти, це пожежа на аеродромі Дягілєва. А що у нас донедавна базувалося на аеродромі Дягілєва? Судячи з прославленого відео від СБУ, це Ту-22М3. Паскуди, що обстрілюють Одеську область, південь, да інколи їх використовують загалом для обстрілів всієї території України. А оті красиві бадабуми на початку – це була Брянська область, точніше Брянський аеродром. І, як кажуть росіяни, вибухнули всього лише два гелікоптери – Мі-8 і Мі-20 щось там. Але неважливо, ми ж розуміємо, що з повторної детонації це щось велике і щось, що було вже заряджене, споряджене, і експерти кажуть, що це була або установка «Іскандер», бо нещодавно так само в Брянській області ми влучили в «Іскандера» і воно так розліталося, або це було безпосередньо ППО С-400, яке стоїть, обороняє цей аеродром в Брянську. Проте мій особистий топ – це, звичайно, багатостраждальна нафтобаза у Енгельсі.
Мама родная. Опять наливная горит.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это не страшно.
Вообще кошмар.
Уж какой. Мама родная.
Все, и поехала, слышала, да, мигалки поехала.
Угу, поехал.
Горит все.
И там поехал скорый, поехал.
Люди помирали, але не в Енгельсі, бо там в Енгельсі людей немає. Там лише істоти, що обслуговують військове летовище, з якого злітають срані тушки вже четвертий рік бомбардувати Україну. Люди померли в Києві, бо ваш сокрушительный удар в ответ на сожженные самолёты. Люди загинули в Луцьку, бо багатоповерхівки – це якраз воєнні об'єкти, в які ви цілились, так? Тому люди були в Києві, були в Луцьку, і люди щодня страждають в Харкові, Херсоні і інших містах. І ви вдумайтесь лише, вони б'ють шахедами, в яких є відкладений вибух, щоб постраждало якомога більше рятувальників, які приїдуть на виклик. Оце, блядь, відповідь на знищення ядерної тріади, точніше, на перетворення її в двіаду.
Спалити пожежників в Києві. Я вам більше скажу, навіть російські воєнблогери називали цей сокрушительный удар, цитата, «по ладошкой». Если сегодняшний удар это и был наш ответ на минимум 4 теракта, теракта, блядь, вони кажуть теракта, и уничтожение стратегов, то он получился никакой. Если это был тот самый максимум, на который мы способны без применения ядерного оружия, то надо перестать обувать в лапти и лупить ядерным оружием, стирая города противника один за другим, пока мы в состоянии это делать, или хотя бы запретить формулировку «это наш ответ». Это по пизде ладошкой. Але давайте насолодимось нафтобазою в Енгельсі, яку ну не просто ніхто не гасить, яку місцеві настільки звикли бачити спаленою, що просто мовчки її знімають. Ну, інколи не мовчки, і на тому дякую.
В Саратовской области, и там были прилеты. Сейчас, кстати, покажу. Это в Энгельсе.
А летела вот здесь вот прям дважды над Волгой. Низко-низко так.
Работало ПВО активно, несколько воздушных целей были сбиты.
Нефтебазе попали.
Да, вот в Энгельсе, Саратовской области. Ну, все-таки нет, не буду показывать кадры.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
Тобто ви зрозуміли, так? Цей конч хотів показати відео з прильотами, а йому редактор вуха підказав, що, ну це називається в підслушку, сказав, що типу, ні, не треба, ти що, там база горить, нас за це ті. І він почав бекати, мекати, я казав, ні, не покажу. Але давайте вже розповідайте про удар возмездия, вони його анонсували весь тиждень.
Удар возмездия будет.
По поводу удара возмездия.
Следует удар возмездия.
Ну і зараз, звичайно, що вони кажуть, що він вдався, цей удар возмездия, і він вдався дійсно, якщо вони зазіхали на багатоповерхівку в Луцьку чи на будинок на Солом'янці.
Почему им по Крымскому мосту у вас не вызывает особых эмоций? А если мы по Киевской плотине, вы так каждый раз переживаете. Но если бьет Украина по Крымскому мосту, что мешает нам уничтожить Киевскую плотину?
Я не... Смотрите, во-первых, лично я не выкладываю эти все вещи, и я не то, что не радуюсь, я понимаю, что это что...
Я реально не понимаю. Нет, Василий Дмитриевич, но я логично рассуждаю.
Владимир Рудольфович, вы нелогично рассуждаете, потому что...
Почему?
І навіть експерт в ефірі немов каже Соловйову: «Володя, ти що, їбобо?» Ну і в результаті ми розуміємо, що Київська дамба – це те саме, що багатоповерхівка в Луцьку. Але весь тиждень нам погрожували ядеркою. Цікаво, а що пішло не так?
Намек, на мой взгляд, на то, о чем мы говорим. Терактами на железных дорогах стратегическое поражение не нанести. А вот Удар по нашим ядерным возможностям – это, конечно, предпосылки для ракетно-бомбового, в том числе ядерного удара по территории России. Если вам в ответ ничто не летит.
До речі, у нас є глядачі, які пишуть в коментарях: "Петрушевський, навіщо ти їх провокуєш?" І я оце думаю, ви справді думаєте, що їхні дії, які ми споглядаємо кожен день, листаючи цей Телеграм, Сигнал, Тікток і так далі, дивимось на всі ці звірства, і це спровоковане діями українців? Тобто їхні дії – це відповідь на щось? Тобто Турчинов спровокував віджати Крим? Порошенко спровокував віджати Донбас? Зеленський спровокував вторгнутись в Україну? А Петрушевський, ну за такою логікою, провокує бахнути по нам ядеркою. Непогана компанія, це по-перше, а по-друге, офігенна логіка. І тільки мудрість Владимира Владимировича нас від цього оберігає.
Мы вообще осознаем, что мы переживаем время, которое по уровню опасности к скатыванию мира в ядерную войну де-факто уже превосходит Карибский кризис. И только мудрость нашего верховного главнокомандующего, взвешенность, пока удерживают мир от Армагеддона.
І тепер це така нова в них політика. Казати, не вони провокують, а ми відповідаємо, а вони провокують, а ми не відповідаємо. І не тому, що ми слабкі, а тому, що ми можемо, але не будемо, бо ми сильні.
Наркоман делает все возможное, подчеркиваю, все возможное, чтобы мы влупили так, чтобы там была ямка, просто ямка. Даже украинские эксперты говорят, что Российская Федерация в состоянии уничтожить любой город Украины в течение нескольких часов, не применяя ядерное оружие. Подчеркиваю, не применяя ядерное оружие.
Делает все, делает все, не применяя ядерное оружие, ядерное оружие. Я два раза повторяю, повторяю, щоб звучать убедительней, убедительней. А ще я називаю його наркоман-наркоман, щоб було обидней, обидней. Але мій топ – це, звичайно, православний телеканал «Царьград». Я його відкрив от якраз таки для себе в повній мірі після того, як були оці прильоти по тушкам, бо там ведучий очолив фан-клуб СБУ.
В России, как всегда, недооценивают своих оппонентов, недооценили существенным образом господина Зеленского, его команду, как его только не величали. Давайте вспомним. Комик, наркоман, Просроченный и так далее и тому подобное. Вот, на мой взгляд, по всей видимости, люди, которые подобными словами и эпитетами его награждали, они таким образом самоутверждались.
Друзі, всі, хто хочуть самоствердитись в цю секунду, я запрошую поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і дзенькнути в дзвіночок в честь того, що вони починають усвідомлювати, що це навалювання за комірець, воно буде тільки продовжуватись.
Копеечные дроны, где были использованы искусственный интеллект, где была доставка, это успешная спецоперация. Вы понимаете? Вот на языке специальных служб это очень успешная, это дерзкая, успешная операция, которая привела к тому, что затраты на нее были копеечные, а ущерб на миллиарды долларов. Ну что сказать? Дерзко, эффективно. Вот он, вы видите, глава Службы безопасности Украины. Как подобное стало возможно? Как?
І я вже подумав, блін, може ось він, голос адекватності російського пропагандистського телебачення. А потім побачив, кого він вмикає ефір, і знову дійшов до тої точки, від якої ми стартанули. Вони всі є бобо.
1,5 года готовили. Все четко рассчитали, все четко подготовили. Ведь это же успех, это успех СБУ, это кто бы мне что ни говорил. А здесь я вот никому не хочу навешивать ярлыков, давать оценки, но получается, что вот вся российская государственная махина, она готовилась к чему угодно, но только не к этой спецоперации, получается так. То есть даже в модели не просчитывали.
Нечего ответить.
Ведь получается, что мы все подвисли в буквальном смысле. Мы не знаем, где могут быть эти фуры, есть ли подобные фуры, есть ли подобные схроны. Ведь таким образом то, что они сегодня продемонстрировали, можно дестабилизировать, даже не направляя беспилотники с территории Украины, ну, например, работу авиационных узлов, да, ключевых по России. Мы видим с вами, что аж до Амурской области они добрались. И получается, дестабилизировать можно любые тылы, любые отрасли, любые направления. И это мне напоминает историю с Моссадом. И помните, с спецоперацией с мобильниками. Здесь даже еще более дерзко. Здесь и искусственный интеллект, и завоз, хранение и, собственно, удар. Это слабость, это не сила. Получается, что у оппонента иная модель. Вот над ним все ржали, да? Говорили, да он какой там такой-сякой. А он создал систему. Он ли, его команда ли? Если его команда, то это и его заслуга, что он такую команду подобрал.
До речі, помітили глибину філософської думки Олега Царьова. Насправді, чувак за ці роки дійсно навчився правильно говорити. І якщо він раніше, коли не знав, що сказати, казав «Що?», То зараз сенс той самий, але він каже: «Мені нечего ответить». Я, до речі, знайшов ще одного генія філософської думки, співак ротом Шаман, коли не волає «Я русский», він штовхає досить глибокі промови.
Только есть мы, каждый из нас единица общества состоит из единиц. Вот и все. Вы соль земли. Чтобы засолить килограмм мяса, не нужно килограмм соли, нужна щепотка соли. Понимаете? Поэтому формируйте себя, формируйте каждый себя.
Щепотка солі, соль землі – це відсилка до оцих сольових наркоманів, які отак от стоять. Типа щепотка солі і все, сразу я русский. Але з приводу обстрілів я б хотів ще раз вам нагадати те, що ви і так знаєте, ці покидьки не зупиняться. Поки пропагандисти погрожують, вони і далі будуть лупити по багатоповерхівках. Рано чи пізно їх всіх знайде СБУ, чи ГУР, чи всі наші спецслужби, які беруть участь в ліквідації цих покидьків. А поки що ми маємо не просто цього дочекатися, ми маємо вижити і побачити це в прямому ефірі. Інколи в укриттях, окей, але ну такі кадри, вони дійсно безцінні.
Дочурка Света считала дни до возвращения своего героя. В разлуке сложно, но такова работа, убежден летчик. Супруга гвардии майора Сергея Косика, Виктория, пополнила видеоархив новым эпизодом.
Фамилия. Косик. Имя, отчество.
Ну, щоб не закінчувати цими покидьками, хочу, щоб ви трошечки переключились, бо ми справді берегли цей підсумковий випуск, аби ви кайфанули просто. Нам довелося весь тиждень віддивлятися усі випуски новин на російських каналах, аби знайти хоча б щось, що вони казали про літаки і ураження, але справді, окрім СОЛОВЙОВА, про це нікому не можна було говорити. Ну просто на жодному каналі цього немає. Але сюжет, який ми побачили, він аж надто багато асоціацій викликає, тому дивіться і ви.
Банда пятачков отдыхает у себя на ферме перед очередным набегом. Местные жители с ужасом ждут, когда эта организованная группировка отправится в очередной рейд по улицам.
Была калитка нормальная, был забор, все поломано. Люди вот поставили все-таки такую вот, ну, как поставили бревна, чтобы хоть как-то удержать этих свиней, чтобы они туда не лазили.
От такого свинского поведения страдают жители нескольких СНТ и деревень.
Нехай пробачить мене наша тотемна тварина, але бляха, ну це ж тупо поведінка росіян.
Животные на свободном выпасе перекапывают дороги, а к некоторым даже пробираются на участки.
Все перекопали, Забор вынесли, что делать мы не знаем. В этом году даже не стали ничего сажать, потому что постоянный страх, что придут эти свиньи и уничтожат все посадки.
Итак,
Ну скажіть, блін, ну хіба не співпадають аналогії? Вони ж ще з минулого року почали атакувати нашу посівну, а потім дивувалися, чому їхнім комбайнерам на Курщині почало прилітати.
Ну вот сейчас свиньи, видимо, проголодались, вышли с территории фермы и поедают все, что попадется. Следит за всем этим хозяйством постоянно всего один человек. Он и сторож, и пастух.
Скажите, пожалуйста, почему ваши животные гуляют спокойно, в спокойном вообще выгуле, по деревне ходят?
Это не мои животные.
А чьи животные?
Ну, хозяев.
Это не наші війська, это добровольці. Вони п'ятачки і копита купили, їх, в принципі, можна придбати в будь-якому воєнторгі. А <laughs> контролює все одна людина.
У деревенских есть и другие претензии к ферме. Ни много ни мало жестокое обращение с животными. Дескать, поэтому поросята и просачиваются через дыры в заборе.
Скотина голодная – это просто концлагерь для животных. Я никогда не думала, что в таком состоянии можно содержать животных. Но это страшно, это страшно.
Ну це хіба не фаталіті? Голодна скотина лізе скрізь, бо там в них концтабір. Напишіть в коментарях, це я себе накрутив, чи справді є якась схожість. Так, ну і всім, хто додивився до цього моменту, дарую вам інсайт. Завтра буде ще один випуск, бо в мене залишилась купа приколдесів. Я ще не знаю, коли він вийде, тому обов'язково поставте дзвіночок, як я вже казав, біля кнопки підписатися, щоб не пропустити сповіщення. Це супер важливо, щоб ви дивилися відео, як тільки воно виходить. Дякую, всім па-па.